Колеги, дай Боже, настав той день, коли треба буде бризкати пшеницю. Використовую такий препарат Пристар на двісті літрів двадцять п'ять грам. І до нього йде ще прилипач Альфа-Лип. Дай Боже. Так виглядає. Зараз ми це все гарненько перемішаємо і будемо бризкати. Оприскувач на двісті літрів. Оприскувач вже п'ять років. Богу дякувати, не підводив. На даний момент ось така пшениця в мене. Дуже непогана. Так що, народ, дивіться моє відео. Буду я ще закидати відосики, як ми бризкаємо. Препарат буду використовувати вперше. Раніше я ним не працював, але кажуть, що нормальний цей препарат. Тому побачимо. Тож, колеги, дивіться відео.